Вітаю, друзі! Помаленьку працюємо, займаємось виготовленням наших майбутніх донних пилкозбірників. Ось так ми вирізаємо льоточки, вирізаємо льотки. Тут по два льотки, один для касети пилкозбірника, інший просто для проходу бджіл. Робимо восьмирамочні, безфальцеві, друзі, пилкозбірники. Ось таку вже кількість зробили, ну, більше зробили. Ось з цієї сторони ще стоїть. Загалом робота кипить помаленьку. Дошки стоять, зараз його все скручуємо, поки робимо тільки каркас. Далі будемо робити, ну, дно, нашивати сітку і вже потім перейдемо до виготовлення самої касети. Все по порядку, не спіша. Розмір під восьмирамочний безфальцевий вулик, висота 15, ширина 37 або 37,5. О, це роблю під свої вулики. Якось так. Більше цікавої інформації на YouTube каналі Бджоли та Сад. Бджоли та Сад — це наш YouTube канал. Там буде вам більше цікавих відео про бджіл, про садівництво і не тільки. Тож підписуйтесь.